Бесіда на Псалом сорок четвертий. Кінець про змінних синам Кореєвим. Пісня про улюбленого. Здається, що цей псалом буде до удосконалення людської природи і тим, які бажають жити доброчесно. Приносить користь для цієї визначеної мети, бо ті, що вдосконалюються, потребують учення про вдосконалювання, яке пропонує цей псалом, що має напис «Кінець про змінних», де йдеться про людей, бо з-поміж усіх розумних істот ми найбільше підлягаємо щоденним і майже щогодинним змінам перетворенням. Ми не буваємо тотожні самі з собою, ні з тілом, ні за душевним станом. Навпаки, тіло наше невпинно тече і розсіюється, перебуває в постійному русі і перетворенні, то зростаючи з малого більше, то вкорочуючись досконало достатньо. Бо не одне й те саме новонароджене немовля і отрок, який відвідує школу і здатний розуміти мистецтво науки, також безперечно відрізняється від отрока підліток юнак, який вже спроможний братися до відважних справ, і хто вже перейшов у зрілий постійний вік, починає мало-помалу визнавати втрат, бадьорість непомітно зникає з тіла, тілесні сили слабшують, доки зігнутий старості він не дійде до останнього знесилення. Так ми змінь, змінні в тому псалом нам словом премудро натякає на нас людей, бо ангели не зазнають змін, нема між ними ні отрока, ні юнака, ні старців, у якому стані створені від початку, в такому залишається і склад їхній зберігається чистим і незмінним. І ми змінюємося і тілом, як уже сказано, також і душею, і внутрішньою людиною, змінюючи свої думки залежно від предметів, які нам постійно трапляються. І ми одні, коли розшукуємо, коли все в одному житті, вдається інше в скрутних обставинах, коли нас спіткають всупереч шановному бажанню. Ми змінюємося і від гніву, набираючи звірячого вигляду, змінюється від жадань, роблячись подібними до тварин через сладколюбне життя, коні відгодовані розпалені пристрасті до дружини, ближнього, підступно схожий на лиса, як ірод, безсоромно називається псом, як навал кармільський. Чи бачиш, яка різноманітна багатолика наша зміна? Дивуйся ж тому, хто так вдало застосував до нас це ім'я. Тому, як гадає один з тлумачів, добре, вдало висловив ту ж думку іншим ім'ям, замість про зміни сказавши про лілії, швидке зів'янення квітів він вважав за відповідне застосування до тлінного людського єства. Але оскільки словом поставлене в майбутньому часі або сказано про тих, які змінюються, неначе ця зміна відбувається з ним згодом, то подивимося, чи не вказує воно нам на думку про воскресіння, в якому відбувається наша зміна, а зміна на кращий духовний стан. Бо сказано, сіється в тління, встає в нетлінні. Тоді змінюється разом з ним і все чуттєве творіння. Бо й небеса, як риза постоїть, як одежу згорнеш її, Бог змінюється. І за словом Ісаїї, сонце в сім разів збільшується, і місяць робиться завбільшки, як сонце. Оскільки слова Божі писані не для всіх, а, а тільки для тих, які мають вуха внутрішній людині, то пророк підписав про змінних, як гадає про тих, які дбають про себе самих, і через Вправляння у благочесті досягають дедалі більших успіхів, бо це найпрекрасніша зміна, яку дарує нам правиця Всевишнього. Таку зміну усвідомлював собі блаженний Давид, коли, вкусивши благ доброчесності, приступав вперед. Бо що говорить і сказав, нині почав, це зміна правиці Вишнього. Тому того, хто досконалюється, в чесноті немає навіть миті, коли б він не змінювався. Бо сказано, коли я був дитиною, та як дитина говорив, як дитина міркував, як дитина розумів, коли став мужем, та відкинув дитяче, тако ставши мужем, не припинив свою діяльності, але забуваючи те, що позаду, я поривався вперед, прагну до мети, до почесті Вишнього, покликання Божого. Тож навіть тоді відбуваються зміни, коли внутрішня людина від дня до дня оновлюється. Оскільки ж пророк хоче сповістити нам про улюбленого, який взяв на себе до будівництва, втілення заради нас, гідних такої милості, то говорить, що пісня ця дана синам Кореєвим, бо ця пісня, а не псалом, через це була передана самим голосом і лише гармонійним співом, без супроводу органа. Пісня ж про улюблену, і чи слід тлумачити собі, про якого улюбленого йде мова. Чи раніше моїх слів знаєш це, пам'ятаючи про згаданий в Євангелії голос, цей син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте. Він полюблений Отцем, який народний, полюблений всім творінням, як людинолюбний Отець і благий заступник, і улюблений благе за своєю сутністю одне й те саме. Тому дехто добре визначив, навчивши благам те, що всі бажають, але не кожен може досягти досконалості любові, пізнати істину улюблену, а лише той, хто вже скинув стару людину, яка затліває і упокоює у спокусливих похотях, і зодягалася в нову оновлене розумом за образом Творця її. Хто любить гроші, розпалюється від тлінної тілесної краси, віддає перевагу земній славі, той, витративши силу любові, на все, що не слід було, стає сліпим на споглядання істину улюбленого. Тому сказано: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всім розумом твоїм. Слово всім не допускає розділення любові на інші предмети, бо скільки витратиш любові на земні предмети, стільки, як необхідний наслідок, забракне тобі в цілому, тому небагато людей були названі друзями Божими, як Мойсей, про якого написано, що він друг Божий, як Іоанн, бо сказано, друг жениха, стоячи радістю радіє, тобто, хто має тверду і непохитну любов до Христа, то гідний його дружби. Тому й Господь ученикам, які вже досягли досконалості, говорить: не називаю вас більше рабами, а назвав друзями, бо раб не знає, що говорить Господь його. Отже, досконалий може пізнати істину улюблену, і справді лише святі є друзями Божими і друзями одне одного, а всякий порочий невігласний друг, бо блага дружби несумісність з поганим станом серця, бо зло протидіє не добру, але й самому собі. Але візьмемося вже до тлумачення пророчих слів.
Відригнув серце йому слово благе. Дехто вважав, що тут мовиться від імені Отця про слово, яке було на початку від Отця, яке, кажуть вони, Отець ніби вивів серце з самої утроби. І від благого серця виникло слово благе. І мені здається, що слово ці стосується особи пророчі наступні слова, не підтверджують цього тлумачення про Отця. Отець не міг би сказати про свій язик, язик мій просто тростина книжника, скорописця, прекрасніший за синів людських. Бо не порівняння з людьми він має перевагу краси. І далі продовжує: заради цього помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радості. Не сказав помазав тебе Бог твій, але помазав тебе. Що очевидно, що іншої є особа, яка говорить, хто ж ця особа, яка не пророк, що відчув на собі дії Святого Духа. І він говорить, відригнув від серця слово благе. Відрижка – це внутрішнє повітря, яке під час перетравлення їжі піднімається вгору і насичений хлібом живим, який входить із, із небес і дає життя світу, насичений всяким словом, яке сходить з уст Божих, тобто за звичкою писання алегорії, душа, насичена священними вченнями, дає відрижку відповідно до їжі. І оскільки їжа була сповнена та добра, то пророк відригає слово благе, благий чоловік від благого скарбу, серце свого виносить благе. Будемо ми шукати їжу в слові, щоб насититися своїй душі, бо сказано праведний, коли їсть, насичує душу свою, щоб відповідно до того, що наситило нас, промовляти нам на яке будь-яке слово, але слово благе. Людина лукава, насичена нечистим уч... учням, уч... ученнями, відригуватиме з серця слово лукаве. Чи не бачить, що будуть відригувати уста єретиків? Безперечно, що огидний сморідний, який виявляє, як сильна і слабка хвороба цих нещасних, бо лукава людина від лукавого скарбу серце свого виносить зле. Тому не керуйся примхами, не обирай собі таких учителів, які можуть причинити хворобу в твоєму нутрі, так що відригне слова злі, за які буде засуджений в день суду. Бо сказано, від слів своїх виправдайся, від слів своїх будеш засуджений. Говориш же про діла цареві, і цей вислів, звичайно, наводить на нас думку про собо, особу пророка. Говориш про діла цареві, не це означає, зізнаюся перед суддею і виявлення власних діл своїх випереджу обвинувача, бо прийняли таку заповідь, говори беззаконня твоє раніше, щоб виправдатися. Язик мій, тростина книжника скорописця, як тростина, є знаряддям писемності, тоді досвідчена рука рухає нею, щоб накреслити письмена. Так і язик праведний, коли святий, дає ним рух, занурений не в чорнила, а в Духа Божого живого на серцях віруючих ли, пише слово вічного життя. Тому Дух Святий є книжником для премудрих, і він навчає і скорописців, бо швидко рухається думка. Пише і в нас дух промисли на скрижалях кам'яних, але не плотяних скрижалях серця.
І міру широти серця дух пише, на серцях більше чи менше, в міру ж підготовленої чистоти пише, бо як у всіх явно або неявно. За швидкістю ж написано вже ціла вселенна, повна благовістя. Наступні за цим слова, здається мені, повинні приймати на початок особливої мови і не пов'язувати із попередніми, але прикласти до подальших, бо слова прекрасної добротою, як, як думаю, через звернення того, хто говорить сказання до Господа. Прекрасний добротою більше за синів людських, вилилася благодать уст, уст твоїх. На цю думку наводить нас Акил і Симах. Перший говорить, ти прикрашений красою більше за синів людських, тому прекрасним добротою пророк називає Господа, проникнувши в його блаженство, оскільки оспівується не краса його плоті, то бачили його і не мав ні вигляду, ні доброти, але від вид його знехтуваний умало не більше за всіх синів людських. І з цього явно, що пророк, споглядаючи світлосяйність Господа і охоплений і сяйвом, і пронизаний з душі своєї доброти, надихається божественною любов'ю до мисленої краси. А коли вона явиться душі людській, то все, що досі було улюбленим, виявиться огидним і ганебним. Тому й Павло, коли побачив прекрасну доброту, все вважав за сміття, щоб придбати Христа. І хоча чужі для слова істини називають євангельську проповідь юродством, принижуючи за простоту мову Писання, але ми, які хвалимося Христом Христом, які відкрито Духом, то все, що дароване нам від Бога, сповіщається не через вчення людської мудрості. Ми знаємо, що вчення про Христа нас вилилося від Бога багатство благодаті, тому то за короткий час проповідь облетіли межі весь всесвіт. Бо рясна і щедра благодать вилилася за проповідники Євангелія, яких Писання назвали навіть устами Христовими, тому що євангельська проповідь у своїх висловах, які дехто зневажає, вкладає багато переконливого і спасительного, і всяка душа перемагається незмінним догматом, укріплена благодаттю непохитній віри у Христі. Тому говорить апостол, через, через якого ми одержали благодать, і апостольсько слухавши віри. І я не більше за всіх у них потрудився, тільки я, не я, а благодать Божа, яка зі мною. Вилилася благодать із уст твоїх. Тому благословив тебе Бог навіки. В Євангелії написано, що дивувалася словам благодаті, які сходили з уст його. Тому псалом, щоб ясніше передати намір благодаті, в словах Господа нашого промовисто говорить, вилилася благодать із уст твоїх. Через невичерпність благодаті в слові благословив тебе сказано Бог навіки. Очевидно, що це слід прикласти до людської природи, оскільки вона зростає в премудрості і віці благодаті. Стосовно лише людської природи, розуміємо, що благодать дана йому як нагорода за його доблесть. Подібно до цього висловлення тут, ти полюбив правду та зневажив беззаконня, заради цього помазав тебе Бог, Боже твій єлеєм радості і більше за причасників твоїх, близьке до нього написано Павлом до Филип'ян, смирив тебе, був слухняним аж до смерті, смерті ж хресною. Тому і Бог звеличив його, звідси видно, що йдеться про Спасителя, як про людину, а оскільки церква тіло Господнє, і Господь голова церкви, як служитель небесного слова, згідно З вище сказаним є устами Христовими. Наприклад, Павло мав собі Христа, який говорив, і теж має кожен подібно до Павла за чеснотами. Так і всі ми, віруючі, кожен має в собі, становимо інші члени тіла Христового, тому не згрішить той, хто благословенний даній церкві, прикладений до самого Господа. Тому слова «благословити Бог» означає члени твої і тіло твоє сповнив Бог твоїм благими навіки, тобто до безконечності. Прив'яжи меч твій до стегон твоїх сильні, красотою твоєю, добротою твоєю. Вважаємо ці слова у переносному значенні стосується живого Слова Божого, щоб воно, з'єднавшись з плоттю Слова, яке дієве і гостріше від будь-якого меча двосічного, воно проникає до розділення душі і духу, суглобів і мозку, і судить помисли та наміри сердечні. Бо стегна символ плодородної сили, сказано ці душі, які вийшли зі стегон Якова. Тому Господь наш Ісус Христос, який є життя путтю хліба, виноградною лозою, істиною світом, називається багатьма іншими іменами, так і мечем, який відсікає пристрасну частину душі, і вбиває хтиві рухи. Потім стільки Бог Слово мав увійти в єднання із немічною плоттю, то дуже доречно додано сильний, бо це не найбільший доказ сили, бо він міг бути в людському єстві. Сила слова Бог не як доводить створення неба, землі і моря повітря, невеличних стихій і всього, що тільки можна уявити надмирного і пекельного, як домобудівництво втіли, втілення і сходження до приниженого і немічного людства. Красотою твоєю, добротою твоєю, краса відмінна від доброти, красивим називається те, що свого часу дозріле, так прекрасна пшениця, яка досягла для жнив, прекрасний плід виноградний, коли він з перебігом півроку, переваривши собі соки, досяг зрілості і вже може дарувати насолоду. І доброта – це гармонія будови членів, яка приваблює, прив'яжи меч твій до стегон твоїх сильною красотою твоєю, тобто після повноти часу і добротою твоєю, тобто божеством, яке споглядається, уявляється розумом. Бо воно справді є добротою, яка перевищує все людське розуміння і всі сили людські, та споглядається одним розумом. Пізнала доброту його ученики, які він наодинці пояснював притчі, бачив доброту його, Петро і сини Громові на горі бачили доброту, яка була світлішим на світлі сонця, і удостоїлися побачити очима передпочинок славного його пришестя. І натягни лук, і встигай, і царюй, тобто почавши свою турботу про людей через зцілення, зроби цю турботу посиленою, безперервною і неослабною. Це, це прокладе шлях і дасть успіх проповіді, і все підкорить своєму царству. Нехай же не дивує нас, що говорить на наказовому способі, встигай із звичаєм писання, яке завжди як висловлює бажання, нехай буде воля твоя замість, будь нехай прийде царство твоє, замість прийди. Істини раді і лагідності, і, і правди, і дивно поведе тебе правиця твоя. Знову вживається подібно до попередньої мовний зворот, ніби це тобто встигати і царювати, і Господь приймає як нагороду за істину і лагідність і І правду. Тоді як належить розуміти це так, оскільки у людей все перекручено неправдою, то щоб посіяти істину, царив над людьми, над якими царює гріх, бо ти істина, заради лагідності, щоб твоїм прикладом усі були приведені до справедливості та, та, та благості. Тому то Господь сказав: навчіться від мене, бо я лагідний, смиренний серцем. Докази лагідності надав своїм ділам, коли докоряли, мовчав, коли били, терпів, і поведе тебе дивно правиця твоя. Не стовп хмарний, не вогняний осяяння, але власна правиця твоя буде твоїм проводом. Гострі стріли твої сильні, гострі стріли сильні, це влучні слова, які досягають серця слухачів, вражають і приймають чутливі душі, бо сказано слова мудрих, як биті цвяхи, тому і псалмопівець, коли називається за позбавлення його сучасних йому підступних людей, щоб виліковувати язик улесливий, просить гострих стріл сильного, але просить також і палаючого вугілля, щоб якого через закам'яніле серце не торкнулося стріли слова, яке для того була готова мука, яку назвав вугіллям палаючим. Для тих, що самі себе позбавив Бога, необхідно приготувати палюче вугілля. Нині ж стріли твої гострі, цілими стрілами вражаються душі, які увірували, і запалили сильну любов'ю до Бога. Вони говорять, мов наречена, я вражена любов'ю, несповідима і не невимовна доброта слова, це прекрасна премудрості і знак Божий в образі Його. Тому блаженні глядачі істини доброти, мов, немов прив'язання до неї любові, розпалюючи в собі небесну і блаженну любов, вони забувають рідних і друзів, забувають свій дім і майно, не пам'ятають навіть про тілесну потребу їсти та пити. Але віддані єдиній чистій любові, під гострим стрілами можеш розуміти, посланих проповідувати Євангеліє по всій всесвіту. Вони завдяки своїй гостроті сяяли ділами правди і непомітно проникали в душі тих, що повчали. Ось ці стріли послані наскрізь приготувати людей до того, що вони впали до ніг Христових. Але мені здається, що більша ясність думок тут відновлюється, якщо переставити слова, так що вийде такий сенс: натягни лук і встигай царюй, і дивно поведе тебе правиця твоя, і люди під твоєю впадуть, бо стріли твої гострі, і в серцях ворогів царевих. Жоден богоборець і чванливий, і гордий не падає вниз перед Богом, але падають ті, які прийняли послух у вірі, стріли ж, які влучили в серця колишніх ворогів, царя і ваблять їх до бажання, істини ваблять їх до Господа, щоб ті, які були ворогами Бога, примирилися з ним і після повчання. Престол твій, Боже, по вік віку, жезл правоти, жезл царства Того, ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже твій Бог, єлеєм радості більше, ніж причасників твоїх. Оскільки пророк багато вже сказав щодо людської природи у Христі, то тепер приносить слово своє на висоту слави єдинородного. Престол твій, Боже, говорить він по вік віку, тобто царство твоє за межами віків випереджує всяку всяку думку, і дуже доречний після підкорення народів. Пророк оспівує велич Царства Божого, жезл правоти, жезл царства того, де нього пророк, і дав йому власне його найменування, ясно називавши Богом. Престол твій, Боже, жезл Жезл Божий є жезлом, який напомляє, але напомляючи, звершує суди прав справедливі, які не ухиляються від правди. Тому жезл царства його називається жезлом правоти. Якщо залишать сини його закон твій, і за присудом моїм не підуть, тож я прийду, прийду жезлом на беззаконня їхнє. Чи бачиш праведний суд Божий, не до кожного вживається жезл, а лише до грішних, грішників. Але жезл цей називається жезлом утіхи, бо сказано, жезл твій, палиця твоя, нехай утішать мене. Він називається також жезлом руйнування, будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх. Але земне та тлінне руйнується на благо пастви, оскільки віддається на виснаження плоті, щоб дух спасся. Заради цього помазати, Боже Бог твій елеєм радості більше, ніж причасників твоїх. Оскільки прообразне помазання мало вказати те, що самі архієреї були також прообразами, та плоть Господня була помазана істинним помазанням зішедся на неї Святого Духа, у мить хрещення Господнього в Йордані, який називається єлеєм радості, говорить, що помазаний більше, ніж причасники його, то більше за всіх людей, причасно до Христа, бо їм дається часткове спілкування Духа. На сині Божий Дух Святий, зійшовши, говорить Йоанн, перебував на ньому. Чудово Дух називається єлеєм радості, бо один із плодів, який повертає Дух Святий, це радість. Оскільки слово про Спасителя у пророка торкається водночас і Божого єства, і до будівництва втілення, то знову звертаючи погляди на людську природу, Бог говорить, полюбив правду і не зненавидів беззаконня. Бажаючи цим сказати, інші люди завдяки трудам, подвигам і уважності нерідко досягають схильності до добра, добра і огидні від зла, і в тій є природний спорідненість із добром відчуження від беззаконня. Але й ним, якщо захочемо нескладно, здобути любов до правди і ненависть до беззаконня, бо на користь розумній Бог дарував усі здібності, але здатність любити, так і здатність ненавидіти, щоб керовані розумом ми любили чесноту і зненавиділи порок. Буває же випадки, коли похвально виявляється ненависть. Ми ж не мати мені ненависті до тих, що були до тебе, Господи, ненавидять, і, і не цураються мені ті, що повстають проти тебе. Повний ненавистю ненавиджу їх. Смирна і стакти, і касію риз твоїх від тягарів слонячих і тих, які звеселили тебе, дочки царів честі твої. Пророче слово поступово спускається описано спочатку діла будівництва, прорицання духа, який відкриває. Пророку таємне доходить нарешті до страждань, сказано смирний стакти від касію риз твоїх. Ця смирна є символом погребіння, цього навчає нас євангеліст Йоанн, кажучи, що Йосиф Ариматейський у погребінні вжив смирної алої, а стакти найтонший різновид смирни під час вичавлювання цієї пахучої речовини рідке поділяється у стакти і гости називається смирним. Тому і пахощі Христові пахнуть як смирни і наслідок його страждань, як стакти, бо він почув це нерухомий і бездіяльний протягом трьох днів і трьох ночей, але сходив у пекло заради будівництва Воскресіння, щоб виконати все, що йому належало. Пахне І з касії, тому що касія дуже тонка і пахуча кора, яка гортає стовбур дерева, і тому думати, що пророче слово ім'ям Касії глибокодумно і премудро вказує нам на хресне страждання прийняти, щоб благодіяти всьому творінню. Тому бачить смирні причини погребіння, стакти причина сходження до пекла, бо кожна крапля прагне вниз, а касію причину до будівництва звершено плоттю на хресті. Ось ці є причини, говорить пророк, звеселиться тебе, дочка царів, і честі твої. Які ж ти дочка царів, як не шляхетності великої царської душі. Пізнавши Христа через його сходження до людства, вони звеселили його в честі його і існій вірі, досконалості любові прославляється його блаженство. Про пахощі ці, тобто про слово притч і про вчення пророка, говорять, що їхнє не бракувало на ризах Христових, але що вони ширилися по всіх будівлях, бо під тягарем розуму величезні будинки, а тим, що вони були здобовні, заслоняючи кістки, як гадає, показує багатство любові Христової до світу. Стала цариця праворуч тебе, риза позолочена, одягнена прикрашена. Пророк говорить уже про церкву, як пропізнаємо в пісні пісень, що одна досконала глибока церква, яка приймає у праву руку Христову тих, що прославилися добрими ділами, відрізняючи від людей негідних, як пастух відрізняє овець від козлів. Отже, стоїть правиця, тобто душа, з'єднана з женихом словом, не поневолившись гріхом, але ставши причасницею Царства Христового, стоїть праворуч Спасителя в ризах позолочених, тобто велично, священно ліпно, прикрашаючи себе вченням духовним, витканими і помережем, оскільки догмати це одноразово, але різні та багатоманітні обіймають собою вчення природні, моральні і таємничі. І псалом говорить, що ризи наречені дуже помережені. Слухай, дочко, поглянь, прихили вухо твоє, забудь народ твій, і ти, і дім батька твого, і зображає цар доброти своєї, бо він, Бог твій, поклониться йому, закликає церкву до слухання і виконання заповіданої, називаючи її дочкою цим найменуванням, зводить у спорідненість із собою, ніби з любов'ю надаючи право бути дитиною. Слухай, дочко, і споглянь, слово поглянь, навчай мати разом навчений до споглядання. Оглянь творіння, і використовуючи при цьому видимим порядком, сходь таким чином до споглядання Творця. Потім, прихиляючись на високу шию, гордині говорить, прихили вухо твоє. Не вдавайся до язичницького вигадок, але прийми смиренне слово і ангельське вчення, прихили вухо твоє до переданих з неї повчань, щоб забути ті погані звичаї батьківські вчення, тому забудь людей твоїх і дім батька твого. Бо кожен, хто чинить гріх, від диявола є, і відкинь учення демонські блуджерти, вічні веселощі байки, що розпаляють на блуд, і всяку нечистоту. Для того я назвав тебе своєю дочкою, щоб ти зненавиділа і попереднього батька свого, який породив тебе на погиблю. Якщо здобуттям миєш із себе пляму лукавих учень, то повернися собі власну красу, станеш жадану для жениха і царя, тому він Господь твій, і поклонився тому словами він є Господь твій. Пророк показує необхідність покори, поклонися ж тому все творіння перед тобою ім'ям Ісуса Христа, все коліно схилиться, небесних, земних і пекельних. І дочка Тира із дарами не багатші у народі помолиться лицю твоєму. Здається, що в хананейській країні до ідолопоклонства вдається особливістю ревністю, а головне місто Хананеї Тир. Тому пророче слово, схиляючи церкву до покори, говорить, що навіть дочка Тира прийде колись із дарами, і лицю твоєму багато народі поклоняється із дарами. І не сказав ти поклоняйся дарами, але лицю твоєму. Бо, це, бо не церква приймає поклоніння, але голова церкви Христос, якого Писання названо лицем. Вся слава дочки царя всередині неї, і рясна золоті вбрання, і помережена. Праведні будь діви слідом за нею, оскільки вона очистилася від лукавства древніх учень, покорившись непомлення і забувши народ свій дім батька свого. Цей Дух Святий описується в якості, оскільки бачить таємну і чистоту говорить, все слово дочка царя всередині неї, тобто наречений Христова, яка через усиновлення стала вже дочкою Господа всередині. Псалом спонукає нас увійти у внутрішні таємниці слави церковної або краси нареченої і нутро, бо хто прикрашає себе для Отця, який бачить таємне, таємне і молиться, все робить не про людське око, але що бачить один лише Бог, той має славу всередині, яке до дочка царя, тому рясна золота, яким вона бранана і помережена, також всередині. Нічого не шукає зовнішнього золоті або тілесного мережеві, але уяви собі вбрання, гідне прикрашати створеного за образом Творця, як говорить апостол, і скинувши стару людину з ділами, одягнися в нову, яка оновлюється в пізнанні за образом Творця її. І хто, задягнувшись у милосердя благість, смиренну мудрість, лагідність і довготерпіння, той зодягається внутрішній, прикрашений за внутрішньою людиною. І Господа Ісуса радить зодягнутися Павло не зовнішньою людиною, але так, щоб наш розум кривала пам'ять про Бога і думає, що ці чуться тканина духовної одежі, коли до повчального слова додаються і діла, узгоджені з ним. Як плітається основу піткання, чтуть одяг от для тіла, так і коли для передаючим словом ідуть слідом, діла готуються цим благоліпний одяг для душі, який має повністю і словом, ділом і плодійне життя. А рясна підчеплюють за одяг, є слід розуміти також у духовну значність, що називається вони золотами. Оскільки слово ширше за ділом, то воно ніби є рясними, які спускаються із тканини діяльності за нареченою Господні, ідуть слідом деякі душі, які не прийняли в себе насіння чужого вчення, і самі вони не прийдуть царя, супроводжуючи нареченим. Нехай почуть ті, що дав Господь обітницю, дівоцтво діви переведуться до царя, але діви, які близькі до церкви, то слідом за нею і не ухиляються від церковного благочиння. Приведуться ж діви і в веселощі, і в радості, і ведуться в храм царя. Це ті, які з примусу зберігали дівоцтво, і не тільки через скорботу або вимушено війшли у чесне життя, але як у всяке веселості і радості тішаться таким успіхом. Ті приведуться в царство та ведуться не в яке звичайне місце, але в храм, храм царя. Бо ті священні сосуди, нескорнені людськими вжитком, будуть внесені в святе святих і будуть піддано їм право мати доступ до самого святилища, якого вони топтатимуть нечисті ноги. Але як важливо бути введеним у храм царя, показує пророк, коли молиться за себе і промовляє: одного прошу я Господа, і одного бажаю, щоб жити мені в домі Господнім і усі дні життя мого, дивиться на красу Господню, щоранку молитися в храмі Його. Замість батьків твоїх будуть сини твої, і ти поставиш їх князям по всій землі, оскільки вище було велено забути народ і дім батька, бо тепер винагородою за слухняність замість батьків отримав синів і синів прикрашених такими достоїнствами, що вони ставляться князям по всій землі. Тож ці сини царя чи сини Євангелія, які запанували над усією землею, бо сказано, по всій землі розійшлося віщування їх, і сяють по дванадцять престолів дванадцять колін Ізраїлів. А якщо під батьками наречених, хто розуміє старозавітніх патріархів, то у всякому разі мова не проминає апостолів, бо замість патріархів народиться у неї сини у Христі, які чиї діла Аврааму. Завдяки всьому вони називаються рівночесними патріархами, оскільки зробили подібні до них діла, і які з батька удостоїлися величини почестей, тоді ж князі всій землі через чесноту, оскільки чеснота до самої свого сутністю дають першість, як Яков дали владу над Ісавом, бо сказано: будь господарем для брата твого. Тому ті, які стали рівночесними батьками і подвижництвом у чеснотах здобували над всіма перевагу і синами наречених Христової, і своєю матір'ю ставляться князям по всій землі. Дивися, яка велика влада цариці, ця влада присвячується князів по всій землі. Помінуй ім'я твоєму всякому роді і роді, заради цього люди всі восхваляють тебе і прославлятимуть тебе повіки. Наприкінці цього мови йде ніби від імені самої церкви. Пом'яну ім'я твоє всякому роді і роді. Яке це поминання церкви? Це сповідання народів.